Ось в мене піончик розквітнув. Починають квітнути в нас щось пізно цей рік. Красота. Гвоздичка. А запах який нереальний. Ось така розочка біла. Вона біло-зелена, от на такій вона штамбі. Дуже красиво. Там біля неї жовтенька, ну ще пупляшок маленький. І далі є розовенька. Ну теж запах нереальний. Це ще бутончик. Ось яка пітунька. Пупляшків багато. І запах інтересний. Ну і сузір'я моє. Красота. Красота. Ось дивіться мої композиції. Тут пітуньки, базилік, фрезія посередині. Ось фрезія і пітуньки. Там фрезія і ще якісь інтересні квіти, ну не пам'ятаю. Дивіться, чоловік в мене покрасив ці відеречка ґрунтовкою, і як класно вийшло. Ще й мій банячок покрасив. Звичайно, тут треба тюльпанчики вже прибрати і посадити теж якісь пітуньки чи ще щось.